Будемо дивитися послання на колоді сезони відьми Оракул Мабону. Що несе вам коридор затемнень? Королева мертвих. Як не дивно, але ця карта запрошує вас навчитися використовувати свою темряву для добра. Цей період буде підіймати всю ту лють, агресію, злість, роздратування, ненависть, які ви накопичували роками, а можливо і все життя. Прийшов час дати волю цим неприйнятим, відкинутим, непрожитим відчуттям, які ви ігнорували і не дозволяли їм бути. Можливо, хтось порушує ваші кордони, можливо, хтось випробовує ваше терпіння. Якщо умовно негативним відчуттям не давати виходу, не проживати їх, вважати руйнівними, то вони почнуть руйнувати вас зсередини. Час прийняти свою тінь та темну сторону, якій ви не давали простору. Період коридору затемнень може стати для вас цілющим часом для вашої люті та злості, щоб випустити їх на волю та зцілити.